Розпочинаємо фінал Кубку Івано-Франківської області. Зустрічаються команди «Пробій Городенка» та «Благо-Юність Верхня».
Пані та панове, доброго дня і слава Україні! Ми раді вітати вас із Писанкового краю. Ну, а якщо говорити конкретніше, то безпосередньо зі столиці цього самого Писанкового краю, столиці Покутського краю, з міста Коломия. Стадіон «Юність», друзі, радий вітати вас сьогодні і запрошуємо вас на перегляд вирішального фінального поєдинку розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону 2023-2024. Поєдинок, у якому зустрічається Городенківський «Пробій» та «Благо-Юність» із Верхньої. Ну і дійсно, друзі, не маємо права забути, звичайно ж, вічних героїв України, які вже віддали своє життя за незалежність нашої держави. Ну і так само просимо Божої опіки за тих, хто і надалі захищає наші рубежі від російського вторгнення. Перший символічний удар в цьому фінальному матчі розіграшу Кубка Івано-Франківщини виконає військовослужбовець 72-го батальйону 102-ї бригади сил територіальної оборони Збройних сил України Михайло Ковальчук, який зазнав поранення і зараз перебуває на реабілітації. Дякуємо конкретно особисто Михайлу Ковальчуку, звичайно ж, ну і всім тим військовослужбовцям, нашим захисникам та захисницям. Ну, я думаю, також прекрасно ви вже всі розібрались про те, що, власне, саме городенківці у нас сьогодні у білих ігрових кольорах, в білих барвах. Городенківський «Пробій» свої матчі проводили. Ніяк не дозволяють нам команди завершити розмову. Удар по воротах. Один. Спочатку сейв від Піцана, а потім добивання вже від Майовецького. Щоправда, якраз ось добивання було дуже невдалим. Ну як невдалим, просто не влучив знову у ворота Майовецький. Ну а перед тим доволі таки неприємний для голкіпера постріл по воротах Івана Піцана. Не ризикнув зараз навіть досвідчений на те, як команди у нас в сьогоднішньому поєдинку зможуть діяти. Це точно не той випадок, коли ось, власне, довга дорога може комусь завадити. Перше попередження в нашій зустрічі зараз ми побачимо. Потрібна допомога лікаря, там гравцю «Благо юності». Тому якийсь час, але все-таки, я думаю, точно арбітр у нас компенсує. Зараз порушення правил проти Ємельянова. Борисевич сфолив. Давайте не будемо забувати, що Борисевича у нас, у Борисевича вже є жовта картка. Ну і зрозуміла, звичайно ж, тут реакція лави запасних.
Пропущений м'яч в одні чи інші ворота. Зараз Гусак, ні, таки нечисто зіграв в цьому епізоді. Сфолив він проти Дедка. Ну і тут, напевне, не за порушення правил, а швидше за незгоду із рішенням арбітра. Отримує і він жовту картку від арбітра. Своєї робочої лівої ноги буде виконувати зараз. Ну, швидше за все, звичайно ж, навісну передачу. Так і є. Закручує туди на дальню стійку. Удар по воротах. Харук пробиває, але влучає в спину гравця Благоюності. Ну, там апеляції абсолютно безпідставні до арбітра стосовно гри рукою. Тому зараз потрібно всім заспокоїтись і просто продовжити гру. І Благо-юність, і Городенківський пробій одразу на кілька фронтів у нас змагались в поточному сезоні. Зараз все могло бути дуже і дуже небезпечно, якби Гнатів таки встиг до цього м'яча, але він не встиг. В рамках чемпіонату Івано-Франківщини. Вміє він вдало підставитись, вміє прикрити м'яч корпусом. Ну ось цього разу ще раз це продемонстрував. Ось нарешті перший удар за, напевне, 20 хвилин ігрового часу у нас Богач пробивав, Богач пробивав, але знову йому не вистачило влучності. Ну і Піцан, здається, був готовий у нас вступити в гру. Ну, зараз там доволі таки численна стінка із трьох гравців пробою, зважаючи, звичайно ж, на те, якою далекою була відстань до воріт. Тут офсайд, тут навіть якби м'яч і влучив у воротах, уже там від Гнатєва, то все рівно, звичайно ж, цей м'яч зарахований би не був. Цілком можливо, що і Писко буде виконувати, хоча ні, удар по воротах від того ж таки Романа Борисевича, як ми з вами це і прогнозували, ну але Марчук зараз встиг переміститись таки вздовж лінії воріт, ну і без особливих проблем зафіксувати м'яч у своїх воротах. Ну і там бачимо Богача і Майовецького, одразу два гравці Благо-юності біля кутового сектора. Передача від Майовецького. Не чекав, здається, Гнатів цього. Ну тут його, можливо, дезорієнтував навіть його ж капітан, його партнер по команді Віталій Турчанський, який там набігав на цей м'яч, але таки не влучив по ньому. До Богача зараз м'яч не доходить. Знову Харук віддає точну передачу на Сондея. Сондей поки що сам з м'ячем залишається. Сондей не пробиває, але фолять там проти Сондея. І зараз іще одна жовта картка. Побачимо, хто її отримує. Отримує її Микола Богданов, 19-й номер. Ну, зручно пробивати, звичайно ж, лівоногому гравцю, але пробиває таки Роман Борисевич. І м'яч там пролітає в лічених сантиметрах від стійки воріт Андрія Марчука у штрафний майданчик. Не від Віталія, від Ярослава Пархуця, друзі. Перепрошую, все це завершується тим, що Харук пробиває, але пробиває не точно.
Все-таки, я думаю, якусь хвилинку-дві арбітри дадуть зараз командам для того, щоб передпочити. Ємельянов з м'ячем залишається, виконує навісну передачу. Турчанський пробиває, Іван Піцан вдало виходить з воріт, скорочує кут обстрілу. І ось, напевне, найнебезпечніший епізод ми з вами побачили в сьогоднішньому матчі, аж, друзі, на 90 плюс другій хвилині. Ось і все, напевне, як можна резюмувати цей поєдинок, але, здається, команди в нас тільки розпочинають грати в футбол. І ще одна, як завжди, якісна передача від Майовецького, щоправда, не точна цього разу. І тут же оплески на адресу Пархуця, який був Майовецький. Його навісна передача! Удар по воротах і сейв від Івана Піцана. А ось це вже досвід, друзі, це вже великий бекграунд виступів на професіональному рівні. Які ж зараз моменти ще просто таки був у Благо юності для того, щоб закривати питання володаря Кубка. Благо юності виступив саме в розіграшу Кубка, в тому числі і поточного сезону. Полюбляють нас верхнянці ось грати більше як 90 хвилин. Класний удар, метрів там з 20, напевне, можливо, навіть більше Гнатів пробивав. Здавалось би, не дуже сильно, але настільки точним був цей постріл від 8-го номера Благо юності. Ну, але досвідчений Іван Піцан справився з ним і дістав таки цього м'яча там в правому нижньому куті власних воріт. Кутовий для верхнянців Майовецький буде виконувати. Майовецький зараз з партнером по команді розіграв цей кутовий. І дивіться, який момент, друзі, у нас на 90, який там, 9-й, здається, хвилині. Оце іще один, звичайно ж, ну не те, щоб 100% гольовий момент, але, друзі, будь ласка, насипте нам лайків, вподобайок для того, щоб YouTube зміг просувати це відео і щоб про YouTube канал «ІФ Спорт» дізналося якомога більше людей. Тому чекаємо цього! І дивіться, який м'яч літає у ворота Городенківського пробою. Віталій Турчанський робить Благо юність Верхня дуже близькими до того, щоб ця команда таки вдруге поспіль повезла цей трофей на Калущину. Ну там скільки там ще грати? 7 хвилин, так? Можливо, дещо арбітр і компенсує. Ну, важко сказати, треба дивитись повтор, маємо ми таку можливість. Чи це помилка Івана Піцана, чи це майстерність Віталія Турчанського. Ну, як би там не було, просто дивогол ми з вами побачили. Давайте іще раз будемо насолоджуватись цим епізодом. Ніщо не мало б викликати біди, так, в цьому епізоді для Городенківського пробою. Здавалось би, банальна навісна передача.
Ну тут знову ж таки питання. Обов'язково особисто навіть запитаю Віталія Турчанського, чи свідомо він пробивав по воротах, чи таки виконував навісну передачу. Не факт, що Віталій відповість чесно. У таких випадках, звичайно, можуть сказати, ну так, звичайно ж, я саме так і хотів зіграти. Гусак таки виборов цей м'яч і вперше, і вдруге не змогли йому належної боротьби нав'язати тут суперники. Тут Борисевич у нас хапає за руку Гусака, отримує друге попередження і вилучення, друзі. Ну, ще тільки цього не бракувало, звичайно ж, ще тільки цього бракувало городенківському пробою. Команда і так в надскладних умовах, так ще й там на кілька завершальних хвилин матчу, на 5, якщо бути точним. Знову ж таки, якщо арбітр нічого не компенсує. Ну і Сондеї там майже абсолютно всі, там один поблизу центрального кола Писко, Сондей, його навісна передача. Ну і що тут? Тут таке арбітр показує, що потрібно гру продовжити, а це вже був шанс в пробої для того, щоб рахунок зрівняти. Якось побіг на цю передачу, звичайно ж, Марчук, але побіг не надто впевнено. Таки дістався Пархут цього м'яча, а потім уже Федоров, як міг, там рятував ворота своєї команди. Ну і зараз ще одну заміну побачимо ми у Благо юності. Ну тут уже арбітр у нас роздає жовті картки усім поспіль. Тут же і Мільянов отримав гірчичник, вибачте. Вкидання. Ну і що тут? Майовецький. Ні, не Майовецький, перший на м'ячі. Запалює свічку. Зараз гравець команди Благо Юність. Удар по воротах. І вже ворота, які були наполовину порожні або наполовину пусті. Кому як більше подобається. Все-таки Марчук не до кінця справився в цьому епізоді, друзі, погодьтесь. Ну, але й не справились з цим моментом на всі 100% і городенківські футболісти. До часу другого додаткового тайму. Перепрошую, друзі, у нас час пішов, стійко влучає Пархуць. Боже ж ти мій, ось це так останні хвилини. Ємельянов, його точна передача на Боднарука. Він може зараз вийти в один в один із Піцаном, але ні, мега шанс на 122-й хвилині. Ось це так фінал. Ну, хай буде, що не дуже видовищним у нас були 90 хвилин матчу, зате які екстратайми отримали. Пархуть зараз міг врятувати городенківський пробій і подарувати команді шанс на титул ще навіть в сьогоднішньому матчі. Прийдеться командам перевести у нас на футбольному полі.
Федорів уже швидко вперед. І в цей момент, друзі, лунає фінальний свисток арбітра матчу Іван Салаш. Благо Юність Верхня, володар Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону 2023-2024.
Гра закінчилась з рахунком 1-0 на користь команди «Благо-Юність» Верхня Івано-Франківськ.
В другий поспіль верхнянці у нас здобувають цей почесний трофей обласного футболу.
Отож, володарами Кубку Івано-Франківської області сезону 2023-2024 року стає команда «Благо-Юність» Верхня Івано-Франківськ.
Ми вітаємо всю верхнянську громаду. Вітаємо Івано-Франківськ, який теж є не чужим населеним пунктом для команди Благо Юність. Дякуємо Городенківському пробою, друзі, за цей фінал.
Ми дякуємо вболівальникам, дякуємо Збройним силам України за те, що ми сьогодні змогли провести
Дякуємо. Я думаю, гравці команди «Пробій» зробили все, що змогли. Так, все від себе залежне. Але десь навіть фортуна була не на їхньому боці сьогодні.
таку гру. Всім дякуємо.
Благо Юність Верхня, володар Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону 2023-2024.